До редакції телеканалу С К один звернулася родина, яку виселяють з квартири. Щоб розібратися в ситуації, ми відправилися на вулицю Домбровського, сорок п'ять. Там нас зустріла молода мама Вікторія.
В этом году э, моей свекрухе мужу выдали квартиру эту. Потом, получается, им не давали на какой-то, на каком-то основании ордер, надо было за него бороться. Три квартиры получила ордер, мы не получили и соседи снизу.
Вікторія розповідає, що свекруха почала судитися та віддала всі документи юристу, який безслідно зник.
И теперь к нам, нам месяц назад перенесли с виконавчей службы на выселение документы. Ну что вот они без э, предоставления житлового приміщення выселяют нас с квартиры.
Жінка запевняє, що ордер є у ЖРЕПі та в міській раді. Ми завітали до міськради, щоб розібратися, за що забирають квартиру у Щербатюків.
Відповідно, нами було пред'явлено позов, який розглядався в Богунському районному суді міста Житомира, і тринадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року було винесено заочне рішення по даній справі.
Молода мама стверджує, що суд проходив без них.
І вирок суду був, був прийнят без нас. Заочний вирок суду.
Юрист міської ради розповів, що заочне рішення виноситься у випадку неявки відповідача.
Суд перевіряв, чи належним чином повідомлені сторони, вони не з'явилися і, відповідно, прийняв рішення на основі матеріалів справи.
Два роки тому Щербатюки мали подати позов до суду, та вони стверджують, що про виселення нічого не знали. У результаті закон почав діяти, до квартири завітала виконавча служба.
Виселити Щербатюк Любов Пилипівну, Щербатюка Олександра Миколайовича, Щербатюка Максима Миколайовича, Ромашевську Вікторію Віктор... Вікторівну, Господи, Ромашевську Софію Максимівну, без надання іншого житлового приміщення.
Ми вирішили поцікавитися, чи є у родини шанс приповільнити процес виселення та взагалі, чи є шанс повернути квартиру назад. У Щербатюків є ще десять днів до того, як державний виконавець разом з поліцейськими прийдуть проводити процес виселення.
Якщо добровільно і мирової угоди в них немає між боржником, стягувачем, вони не цього, ну, не доходять от до миру, ні, так все время.
А тимчасові господарі можуть подати зустрічний позов до суду.
Мы будем всеми своими силами стараться в течение этих десяти дней обратиться к суду. Будемо оскаржувати рішення цього суду і будемо добиватися, щоб нам дали ордер.
Усіма питаннями квартири займалася мати власника Максима, яка, за його словами, має проблеми з алкоголем, та сьогодні на виселенні не з'явилася.
Мабуть, на це було дуже все одно. І вона нічого не казала, я нічого не знав, так і жив. За все, за що було, за що то казали, за те і платив. Ну, тобто рахунки всі є, окрім ніколи ЖЕКа не приходила одна квитанція за квартплату. Чому? Я не знаю.
Максим не має приписки через те, що немає ордеру, а Вікторія приписана у матері.
Тобто я ще й на даний момент живу це все время в воздухе.
Я не можу по-чоловічески жити і щось толково рішити.
Однак надія у молодої сім'ї ще є.
Ну, звичайно, це не зовсім якби апеляція, це суд, який прийняв заочне рішення, сам же його переглядає. Якщо у випадку, якщо відповідач доведе, що не з'явився до суду з поважних причин, а докази, на які він посилається, мають істотне значення для вирішення справи.
Упродовж десяти днів житомиряни мають можливість повернути свою оселю. Вікторія Хлань, Юлія Пару, Анастасія Михалець, телеканал С К один.